Вітаю в ефірі Суспільне новини, у студії Гордій Єрмак, сурдопереклад Людмила Бабенко. Сьогодні в Україні в 10-те відзначають День пам'яті Героїв Небесної Сотні. Цей день відзначається щороку 20 лютого згідно з указом президента від 11 лютого 2015 року про вшанування подвигу учасників Революції Гідності та увінчення пам'яті Героїв Небесної Сотні. Через півтора року після рішення піти з підпорядкування УПЦ Московського патріархату та двох судових позовів у Свято-Вознесенській церкві у Корюківці править службу Православна церква України. Ввечері 16 лютого парафіяни зібралися на перше богослужіння разом з новим настоятелем Володимиром Шемендюком. Тепер у Корюківці не лишилося храмів, підпорядкованих УПЦ МП. В якому стані нині будівля церкви початку ХХ століття, дивіться в сюжеті Дарини Перепечон.
Парафіяни Православної церкви України разом з новим настоятелем Свято-Вознесенської церкви в Корюківці Володимиром Шемендюком проводять ранкову службу. Тут прихожани ПЦУ збираються з вечора 16 лютого. Тоді, вперше за півтора року після рішення релігійних зборів про перехід з Української православної церкви Московського патріархату, парафіяни ПЦУ зібралися на богослужіння. Це кадри від 28 серпня 2022 року. Тоді на подвір'ї церкви релігійна громада провела збори, де більшістю голосів прийняла рішення про перехід Свято-Вознесенської церкви до ПЦУ.
Тож до перемоги! Героям слава!
Проводити богослужіння в храмі парафіяни ПЦУ не могли, бо колишній настоятель церкви, священник УПЦ Московського патріархату Олександр Дем'яненко відмовився залишати храм. Зі слів Володимира Шемендюка, через це релігійна громада парафії ПЦУ ще влітку 2023 року подала позов до Корюківського районного суду.
Ми позивалися, іменно наша церковна громада позивалася саме на Олександра Дем'яненка, як на фізичну особу. Чому? Тому що він особисто шляхом маніпуляцій і фізично не допускав церковну громаду до храму.
Суд ухвалив рішення на користь громади ПЦУ. Пізніше Олександр Дем'яненко подав скаргу до Чернігівського апеляційного суду, який залишив її без задоволення, а рішення Корюківського районного суду без змін.
Рішення апеляційного суду я отримав 16 числа, це в п'ятницю, і потім уже якраз в п'ятницю Мене запросили прихожани приїхати в Корюківку. Коли ми визвали поліцію, для чого? Для того, щоб нас ніхто не міг звинувачити в якомусь безчинстві.
Як тільки рішення суду вже відбулося, всі узнали, звісно, ми це сприйняли із радістю, тому що ми чекали.
Тепер у Корюківці не лишилося храмів, підпорядкованих УПЦ МП. Володимир Шемендюк каже, оглядаючи храм, вони помітили відсутність низки ікон.
Коли ми оглядали, парафіяни звернули увагу на те, що немає ікон, дуже багатьох ікон немає на стінах. Справа в тому, що майже весь храм був, всі стіни увішані в образах. Більша половина ікон, які представляли матеріальну і духовну цінність, вони, на жаль, зникли.
Дивлюсь, ікона Божої Казанської Матері була така старовинна, масивна, її нема. Тут також висіла друга свята, її нема. І з тої сторони висіли Павло і Петро, їх нема.
Зі слів Шемендюка, зникли також жертовник, євхаристійний набір, а на престолі та аналої залишили пропалені покривала.
На престолі таке убогеньке Євангеліє, маленьке, як молитовничок. І такий дуже-дуже скромний хрест. Хоча перед тим було шикарне Євангеліє і шикарний хрест. Храм зовнішньо, він в дуже занедбаному стані.
Ну це не вкладається в голові. Храм – це не особиста цінність когось. Вибачте, але священники можуть мінятися, так? Але це все залишається людям, народне.
Ми звернулися по коментар до представника УПЦ Олександра Дем'яненка. Наразі очікуємо його відповідь. Дарина Перепечон, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.
257 вулиць у Чернігові потребують ремонту, але грошей, виділених на ремонт доріг у 2024 році, мало. Про це сказав на загальноміській нараді у міській раді керівник комунального підприємства АТП-2528 Руслан Волок.
Будемо десь робити на основних магістралях, де більший поток автотранспорту. Ну і ми також плануємо і в приватному секторі навести хоч деякий порядок. Це вже будемо срезом засипати. Ну, Ті міста, де, скажімо так, ходила велика військова техніка.
За словами виконувача обов'язків міського голови Чернігова Олександра Ломака, щоб зрозуміти, скільки це коштуватиме, треба зачекати, коли запрацюють асфальтні заводи, бо зараз в них немає ціни бітуму.
Ті кошти, які у нас закладені, вони менше, ніж навіть довоєнні були роки в бюджеті, значно менше. А тоді і ціна була інша, тому це, ну, копійки з тим, що потрібно. Ну, але будемо виходити з ситуації. У нас немає звідки їх зняти, немає статей, які ми можемо недофінансувати для того, щоб зробити дороги. Тому будемо виходити з того, що маємо.
Правоохоронці допомогли евакуюватися родині з прикордоння Чернігівщини. Подружжя та їх 90-річна мати виїхали з Леонівки, що в одному кілометрі від кордону з РФ та яку постійно обстрілюють росіяни. Про це повідомляє Головне управління Нацполіції у Чернігівській області. Начальник сектору поліцейської діяльності в Семенівці Володимир Єрмоленко розповів, що, дізнавшись про бажання родини переїхати, правоохоронці та місцева влада забезпечили все необхідне. Співробітники поліції допомогли людям завантажити їхнє майно на вантажівку та відвезли пенсіонерів до нового помешкання в селі на Куликівщині. Чотири прикордонні громади Чернігівської області, а саме Семенівська, Городнянська, Сновська і Добрянська, отримали по новому шкільному автобусу. Ключі сьогодні на Красній площі у Чернігові передали представникам громад.
У нас було в трьох закладах три шкільних автобусах. Вилучений один на потреби армії, тому, в принципі, один освітній заклад залишився без забезпечення шкільними автобусами.
Ми на кордоні, у нас все навчання, крім однієї школи, відбувається онлайн, але ми сподіваємося, що колись це все закінчиться. Зараз у нас є підвоз до тієї школи, яка працює в змішаному форматі. Ми до неї підвозимо учнів із сусідніх сіл, і з Семенівки пропонували, можливо, ми організуємо цей підвоз. Шкільні автобуси будуть залучені до евакуації населення з прикордоння, якщо, не дай Бог, прийдеться це робити.
Вартість одного такого автобуса – 3 мільйони гривень. Це фінансування з Данії, розповів керівник проєктів благодійної організації «Фонд відбудови України» Олександр Шандановін. За його словами, автобуси нові, їх виготовили у Чернігові на автозаводі.
Це моя позиція як керівника, місцевого керівника, який знаходиться в Україні, що розпочинати не просто купувати техніку за кордоном, а робити проекти, які залучають робітників, які створюють Податки, і робочі місця.
Як розповіла заступниця начальника обласної військової адміністрації Жанна Шерстюк, через велику територію і велику мережу маршрутів в області існує велика потреба в шкільних автобусах. За її словами, торік спільно з Міносвіти та різними благодійними, неурядовими, донорськими організаціями в області змогли передати 53 автобуси. Наразі потреба становить ще не менше 50. Цього разу вирішили зосередитися саме на прикордонних громадах.
Чому були обрані самі громади з прикордоння? Тому що це громади, які зараз відчувають дуже велику економічну нестабільність, їм тяжко, у них є першочергові потреби, на які спрямовані всі ресурси громади, і взяти участь у державних програмах забезпечення шкільних автобусів для них майже нереально.
На цьому в мене все. Більше новин читайте на нашому офіційному сайті суспільне.медіа та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами до зустрічі на Суспільному.